Привіт! Мене звати Ася, і я ASO-фахівець із досвідом понад 3 роки. За цей час я встигла попрацювати із різними додатками у різних нішах. Що я хочу ще сказати про себе, це те, що я, як і багато хто із студентів, які приходять у Choice, я світчер і взагалі-то маю юридичну освіту і встигла навіть пропрацювати 3 роки у державній службі. Тому я, як ніхто, знаю, як буває складно обрати нову професію, а також її освоїти. Чому я обрала саме ASO? Тому що при виборі цієї професії мене зацікавило те, що є простір для діяльності. Тобто у ASO-фахівця доволі широкий спектр задач, і вони можуть бути дуже різноманітними, тому сумувати вам не прийдеться. А також наступне це те, що ти можеш працювати віддалено у будь-якому куточку світу, тобто повна свобода пересування. Частіше за все, ASO-фахівці працюють віддалено, і у них є можливість працювати із будь-якого міста, будь-якої країни, де їм забажається. Як на мене, це дуже великий плюс. Також одним із плюсом є те, що ASO-фахівець працює у команді із іншими відділами, тобто у вас буде постійна комунікація та взаємодія з іншими людьми, що дає вам можливість для розвитку, завжди навчатися чогось нового. Наступний пункт – це, звичайно, можливість кар'єрного зростання та доволі висока заробітна платня. Також великий попит на спеціалістів цього напрямку. Як я вже сказала, то я світчер у цю професію, і коли я дізналася про ASO, то вирішила навчатися йому самостійно, але у мене була можливість одразу працювати із додатком, що у деякій мірі сприяло моєму розвитку та навчанню. Але тим не менш, коли ми вирішуємо навчатись самостійно якійсь новій професії або чомусь там іншому, немає значення, ми маємо розуміти, що коли ми вчимось самостійно, то ми на це витрачаємо набагато більше часу. В інтернеті дуже багато різної інформації, але знайти достовірну та якісну інформацію не так-то просто, особливо коли ти нічого не розумієш у цій сфері. Також не просто її структурувати таким чином, щоб все йшло блок за блоком, і ти вже міг лінійно освоювати інформацію. Ну і ще один великий мінус – це те, що немає людини, у якої ти можеш щось запитати, яка може тобі щось підказати. Тому я щиро раджу вам при виборі нової професії або при бажанні вашому Навчитись чогось новому, то все ж таки звертатися за допомогою до професіоналів, які вам викладуть структуровано потрібну інформацію, яка не буде просто багато там всякого сміття, яке буде лише засоряти вашу увагу, так? Які перспективи відкриваються далі? Насправді, що мені дуже подобається в ASO, це те, що тут дуже багато різних шляхів розвитку. Наприклад, один із варіантів – це ви йдете працювати там у продуктову компанію, або агенцію, або стартап, немає суті, у якусь компанію. Ви приходите джуном або стажером, і там ви розвиваєтеся до мідла, сеньора тощо. Інший варіант – це ви у цій же компанії, наприклад, можете зібрати свою команду і очолювати її. Якщо робота у команді – це не ваш формат, так, у компанії, то ви можете піти на фріланс і надавати свої послуги таким чином. І для найамбітніших, звичайно, ви можете взагалі створити свою ASO-агенцію. Як виглядає мій робочий день? Мій робочий день не нормований за графіком, тобто я можу самостійно обирати час, коли мені зручно працювати. Звичайно, є якісь обов'язкові мітинги, зустрічі, на яких я маю бути присутня, але загалом я можу самостійно складати собі свій робочий розклад. Також я працюю віддалено, що для мене є великим бонусом, мені не потрібно втрачати час на дорогу до офісу, що, як на мене, дуже круто. До моїх обов'язків входить повний спектр завдач ASO-фахівця. Це починаючи від розробки та впровадження ASO-стратегії, слідкування та виконання KPI, пошук та аналіз конкурентів, текстова та візуальна оптимізація, тестування, це робота із вбудованими подіями та покупками, робота із відгуками, звітування тощо. Тобто обов'язків доволі багато. Які робочі задачки подобається виконувати більше за все? Ну, мені важко доволі відповісти на це запитання, тому що, як я вже сказала, мені подобається, що у ASO-фахівця доволі широкий спектр завдач, та вони доволі різноманітні. Тобто, коли у мене є якесь натхнення, то я там із задоволенням біжу робити візуальні оптимізації, щось придумувати, впроваджувати і так далі. Інколи хочеться просто якнайменше комунікації, так, і просто посидіти, попрацювати із текстовою оптимізацією, наприклад, пошукати ці кейворди, позабирати SEO, там щепетільно дуже поколупатися у них і так далі. Тому важко виділити якісь обов'язки, які мені подобаються найбільше, тому що вони так можуть коливатися від настрою та, звичайно, від потреби.
У лекторстві та менторстві мені, звичайно, найбільше подобається те, що є можливість ділитися своїми знаннями та досвідом із студентами, тобто із іншими людьми, що, як на мене, дуже круто, тому що коли ти розповідаєш якусь інформацію, по-перше, ти можеш навчити когось, так, принести якусь користь, а по-друге, ти таким чином поглиблюєш та закріплюєш свої особисті знання. Тому це мені подобається найбільше. Також дуже круто, коли після чергового потоку, так, у Choice студенти знаходять першу роботу, отримують перші офери, і вони до тебе звертаються, тобі пишуть про це, ти дуже пишаєшся ними, ти розумієш, які вони молодці, що вони змогли пройти весь цей шлях, який насправді дуже цікавий, але, звичайно, непростий. До цього також треба бути готовими, що шлях опанування нової професії – це не так то й просто, тому що треба викладатися, треба прикладати зусилля та виділяти певний час на це. Також дуже круто, коли студенти після закінчення свого навчання отримують свою першу роботу, отримують свій перший офер, і вони звертаються до тебе із цими новинами, так, класними, ти дуже радієш за них, вони просять поради, ти їм допомагаєш, і це, мабуть, найприємніше відчуття, яке є у менторстві та лекторстві. Мабуть, якщо б у мене зараз була можливість або бажання, так, обрати нову професію, то наразі я б цього не робила, тому що ASO мені приносить задоволення на даному етапі мого розвитку. Також, що б я хотіла змінити, це, мабуть, те, що я б все ж таки хотіла попрацювати із ігровими додатками. Я вважаю, що зараз доцільно опановувати професію ASO-фахівця, тому що ця професія наразі має доволі великий попит. Я доволі часто отримую повідомлення у LinkedIn, запрошення та пропозиції щодо вакансії ASO-фахівців від рекрутерів різноманітних компаній. Це можуть бути як і українські компанії, так і зарубіжні компанії, але попит на них є. Мобільні додатки вони завжди будуть, вони завжди розвиваються, і зараз дуже велика конкуренція на цьому ринку. І тому кожному додатку зараз, майже кожному, так, додатку і грі потрібен ASO-фахівець для його просування у маркетах.